Як зіграли в попередньому матчі, Голосків, виграючи по ходу два нуль, програв два п'ять. Дуже цікава гра була. Ну, але, але команда з Городенки доказала, що вона недаремно виграла всі свої вісім матчів із стовідсотковим результатом. З Рунгур наразі займає четверте місце. Четверте місце, е, ділить четверте-п'яте місце з командою Джібро Тім. А поки ми це говоримо, е, розпочалася гра. У нас сьогодні е, у старті, у старті у нас сьогодні на, на воротах е, Микола Соколишин. У стартовій четвірці вийшли Фенен Любомир, Андріяшко Андрій Іванович, Бойчук Микола та Стефак Володимир. В запасі, але про це згодом. Небезпечний дуже удар від Фенена і нашій команді, а добре було би забити. Третя стійка, як би це не смішно було. За рів атака від Рунгур. Фенен, Андріяшко. Андріяшко. Небезпечний удар. У цей раз голкіпер відбив. Михайлович та Михасюк Роман. Стефак Володимир. І, і смішно, ну але це таке. Це, це футзал. Ворота набагато більші, чого, чого нашим наразі вдається е, потрапляти не, не, не в ствір, а у стійку. Ну, це ще те питання. А, що називається? Е, це садівник питаю, чому не грає. Михайло відіграв гру дуже непогано з, е, у попередньому матчі з Джібротім. І наразі погано себе почуває, нога дається чути. Цих шість, шість хвилин зіграла на команду. Ну, ва- ва- варто бігти, варто бігти. Андрій, Андрій пробує самий. Порожні ворота. Пристойно. Хто пам'ятає історію з гетрами, той мене зрозуміє. Що називається нарешті? Що називається нарешті? Андрій Андріяшко таки забиває перший гол. М'яч у руках нашого голкіпера. Той на Андріяшка. Що, що придумає Андрій? Чемпіонату Коломийського району з футзалу між командами Варатик два Рунгури. Наразі перемагає команда з Рунгур. Відшліфовувати вміння тримати м'яч. Так, перехопили, перехопили Рунгури м'яч.
Цими моментами. Козьмин нарешті у Івана. Навіть м'яч навіть перед нашими воротами. Перехопив Козьмин, не, не бачив, не звернув увагу, хто віддав на Козьмина дванадцятого номера, але він, на щастя, для наших не, не зумів вдало прийняти м'яч. Дуже, дуже непогана кола. Козьмин, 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 Козьмин. Так і забиває третій. Юрій Островський. І знову ж таки, наразі нічого поганого він цим не зробив. Шоста, здається, сьогодні штанга. А в шосте штанга рятує суперників від голу. Так, Козьмин. А Козьмин у штанги менше потрапляє. Молодець Іван. Зробив неочевидну річ, перекат. Смішно було пану Островському та компанії, но, но не, но не, но не футболістам Рунгур. Сьомий гол забив з середини. Не вийшло. Роман відда, віддає на Андріяшка. Андріяшко. Молодець. І Андрій спокійно. На двадцять. Штанга. Гольовий пас запишемо на Козьмина, а гол. Знаємо, капітан Джібро Тім Юрій Данищук дев'ять голів забив коломийській команді. Козьмин дуже, дуже гарно на... Е, ну, не знаю, що би тренер зробив за таке піжонство наступної гри. Тому треба бути дуже уважному Андрію, тому що він є лідером нашої команди. Що придумає Козьмин? А Козьмин забиває черговий, чи то як до окремих футболістів, так і до команди, до настрою, до мотивації команди взагалі. Всім дякую за увагу. Вболівайте за Рунгури, вболівайте за спорт. Зустрінемось в наступних матчах нашої команди.